Дешевше лише пішки у Черкасах може здорожчати проїзд у громадському транспорті до чотирьох гривень. Про це клопочуть перевізники. Гривню хочуть накинути через здорожчання палива. Що відповідають у мерії, про це Наталя Кириленко.
Лише чутка про здорожчання проїзду у маршрутках вводить черкасців у паніку, бо й так ледь зводять кінці з кінцями, кажуть ті.
Ну, в силу наших зарплат и э, коммунальных услуг, которые возросли просто до небес, то да, конечно. Легче людям три. Ну, ну а что мы сделаем?
Перевізники теж не коти в маслі, бо вже з півтора року працюють собі у збиток, каже Володимир Соломаний. Гривню хочуть накинути через здорожчання палива.
Таких автобусов именно на сто десять мест вместимостью пассажиров у нас четыре, кроме того, еще есть атаманы, есть. Недавно в этом году куплены пять автобусов примерно такого плана. Если мы не сможем поднять тариф, значит, эти автобусы в кредите нам придется или их или продавать, или, или банк их сам заберет. А платить уже, уже пошла такая ситуация, уже мы почти, мы за счет только того живем, что продаем другие автобусы.
Така ж ситуація майже у всіх перевізників. Ще із червня минулоріч вони клопотали про чотиригривневий тариф, говорять чиновники, тоді влада відмовила.
Вони звернулися вдруге по тому ж самому регуляторному акту, який був прийнятий, регуляторна процедура була проведена у дві тисячі п'ятнадцятому році на чотири гривні. Тому сьогодні в нас є підстави піднімати тариф без проведення регуляторної процедури до чотирьох гривнів.
Та й цей тариф великої справи з нового року не зробить. Через підняття мінімалки він знову може стати збитковим, кажуть у мерії, і додають, за три гривні серед обласних центрів нині їздять лише Черкаси.
Це Франківська область, Полтавська область. Підняті були тарифи ще в дві тисячі п'ятнадцятому році до чотирьох гривень. Сьогодні це тільки Черкаська область, обласний центр має такий тариф три гривні. Але є вже обласні центри, де є і п'ять гривнів, і шість гривнів.
Утім, наразі перевізникам у збільшенні ціни на проїзд відмовили, хоч пояснюють, рішення не остаточне.
Йде інфляція, йде це, гроші обезцінюються. Ну, я розумію, що вартість проїзду збільшується. Ну, мабуть, ми тоді, коли будуть всі вимоги виконані, ми будемо тоді ставити питання про підняття.
До транспортного питання владці повернуться на наступному виконкомі. Зберуть його вже у п'ятницю. Наталя Кириленко, Сергій Косенко, ВІККА Новини.